На сьогодні головним управлінням Державної фіскальної служби в Тернопільській області звертається особлива увага в роботі на платників ПДВ, які задіяні у схемах мінімізації податкових зобов'язань з ПДВ. Це, перш за все, стосується вигодонабувачів, які мають стосунки із ризиковими контрагентами та відповідно отримують необґрунтовану податкову вимогу, при цьому занижуючи суми сплати податків до бюджету. Сформований фіктивний податковий кредит контрагентами для реальних платників вигодонабувачів підлягає особливому відпрацюванню органами Державної фіскальної служби і упереджується за наслідками контрольно-перевірочних заходів. Тому платникам податків, які придбають товари, роботи чи послуги, необхідно уважніше вибирати своїх партнерів по бізнесу, віддаючи перевагу постійним партнерам, зареєстрованим платниками ПДВ на дату здійснення господарських операцій, які не знаходяться за адресами масової реєстрації, мають достатні трудові ресурси, офісні та складські приміщення. Крім цього, не слід будувати господарські відносини із платниками, по яких до Єдиного державного реєстру внесено відомості про відсутність підтвердження відомостей, які відсутні за місцезнаходженням, по яких прийнято рішення про припинення чи по яких змінено податкову адресу. Важливим для платників є своєчасність та повнота подання ними податкової звітності з ПДВ та реєстрів отриманих та виданих податкових накладних до податкових інспекцій та аналогічно їхніми контрагентами, своєчасність та безпомилковість реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних, наявність підтверджуючих первинних документів щодо здійснених господарських операцій, товарно-транспортні накладні, дозвільних документів на здійснення певних видів діяльності, сертифікатів відповідності та інше. Отже, дотримання таких правил дозволить платникам уникнути непорозумінь із бізнес-партнерами та донарахувань податків та штрафних санкцій органами Державної фіскальної служби.